Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – це здоров'я, це медицина і кір, та як на нього не захворіти. Гість у нашій студії Віктор Мороз, завідувач відділом імунопрофілактики Державної установи обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
На Рівненщині традиційно влітку, напередодні осені, коли всі знають, що будуть ті чи інші спалахи хвороб, мова знову йтиме про кір. Вже неодноразово на різних ресурсах було написано, що можливий ризик, можливий спалах кору, так, і які очікування, адже в попередніх різних інтерв'ю неодноразово говорилося і наголошувалося, що кір має циклічний характер. Отож, яку ми маємо ситуацію в 2023 році?
Так, справа в тому, що для корі характерна циклічність підйомів захворювання. Для нашої області це приблизно 5 років. Кожних 5 років в нашій області реєструються спалахи кору. Останній спалах у нас був кінець 18-го, початок 19-го року. Тоді захворіло понад 7 тисяч дітей. До речі, ну і от вже сьогодні ми маємо 23-й рік, тобто 5 років вже пройшло. Тобто ми очікуємо на кінець цього року підйом захворюваності на кір. Це якраз осінньо-зимовий період, коли саме активізуються ці всі хвороби, які передаються повітряним крапельним шляхом, тому слід очікувати чергового підйому.
Саме осінньо-зимовий період, так?
Ну, як правило, так. І щоб цього не сталося, або щоб цей спалах був якомога менший, в нас є, ну, запроваджена така національна кампанія по вакцинації дітей. Вакцинація дітей, вона називається наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору. Чому наздоганяюча? Тому що ми не робимо додаткові щеплення для дітей, а ми робимо ті щеплення, які в минулих роках діти пропустили по якихось причинах, чи то в зв'язку з військовими діями, чи, можливо, ще якісь були інші причини. І от саме зараз ми маємо провести цю кампанію. Чому саме влітку? Тому що ми маємо провести її до 1 вересня, тому що 1 вересня починається навчальний рік, і починається, ну, організовуються дитячі колективи, і діти мають бути захищені проти кору, тому що якщо, ну, щоб не дати шансу кору потрапити в організований колектив і зробити спалах.
Щоб вакцина вже працювала, так би мовити.
Так, ну звісно, так. Щоб діти всі були захищені.
Хто слідкує за календарем щеплень? Це повинні робити батьки чи цим повинен перейматися сімейний лікар?
Ну, я вважаю, що цим повинні перейматися, по-перше, батьки. Мама, тато, бабуся. Ну, і лікарі теж, звичайно, вони ж нагадують, але взагалі календар, якщо мама має дитину, звісно, що вона має слідкувати за тим, щоб її дитина вчасно отримала профілактичне щеплення згідно календаря. Якщо ми вже говоримо сьогодні про кір, то для кору календар щеплень такий: перше щеплення в рік і друге щеплення в 6 років. Два щеплення достатньо, щоб створити достатній рівень імунітету.
Скажіть, от є загроза кору, і ось ви згадали за дітей до року. Я, наприклад, читала, що це найбільш вразлива категорія населення, і наслідки саме від кору можуть бути такими серйозними.
Ну, так, в принципі, для дітей, ну, взагалі щеплення проти кору починають робити в рік. До року їх не роблять. Чому? Тому що вважається, що є материнський імунітет, який передається дитині, і дитина має захист. А от вже в рік починають робити щеплення. Але разом з тим, взагалі діти раннього віку найбільш частіше хворіють на цю хворобу. От, взагалі найбільш, хочу, до речі, зазначити, що найбільш важче протікає кір це в дітей до 5 років і в дорослих старше 20 років. От для них кір, ну, важче протікає. От, тому треба робити щеплення, щоб дійсно, щоб, по-перше, не захворіти і, ну, щоб мати достатній рівень імунітету, щоб справитися з хворобою.
Ви згадували на початку розмови, що у 2018 році був спалах, і там були справді такі серйозні цифри по кількості людей, які захворіли на кір, і фіксувались навіть дуже такі важкі перебіги хвороби. Яка ситуація зараз в 2023-му? Бо поки що ми тільки говоримо, що є ризик, але на даному етапі, я так розумію, ще все поки відносно спокійно.
Поки що відносно спокійно. У нас в нашій області було два випадки кору, більше поки що не було. Так само у нас по Україні небагато випадків, десь біля 20. Але ви знаєте, що сьогодні немає, завтра може бути, тому якраз саме зараз час, ну, дуже вдалий час, тому що літо, ну, мінімальна кількість таких хвороб, як гострі респіраторні хвороби, як грип, як ковід, їх практично зараз немає, тому зараз ідеальний час, щоб піти в свою поліклініку до свого сімейного лікаря і зробити щеплення. От. А ситуацію ми очікуємо на кінець року. Ну, дійсно, якщо все населення, яке на сьогоднішній день, дитяче населення, не має щеплень, і воно, ці діти встигнуть зробити щеплення, будуть повністю вакциновані, то ми можемо навіть сказати, що можемо очікувати, що у нас спалаху може взагалі не бути. Тому що взагалі кір відноситься до так званих вакцинокерованих інфекцій. Чому керованих? Тому що цією інфекцією можна керувати за допомогою вакцинації. От, наприклад, якщо, до прикладу, взяти західні країни, де рівень імунізації досить високий, там немає спалахів, там немає цієї циклічності, яка характерна для нашої країни, тому що там всі діти вакцинуються вчасно. І там відсоток вакцинації більше, ніж 95%. Коли ми досягнемо такого рівня, то ми теж забудемо про спалахи. У нас будуть тільки поодинокі, там спорадичні випадки корі, і більше ніяких спалахів ми не будемо їх бачити навіть.
Ось, пане Вікторе, ми так багато років говоримо про вакцинацію, про необхідність проводити щеплення.
Ну так. Ну,
І багато людей все ж таки вже за цей час і вакцинувалися, і вакцинували своїх дітей. А чи є результат конкретний, видимий, про що ми можемо говорити, навіть якщо ось на прикладі кору?
дивіться, ми багато говоримо, але, в принципі, щоб так багато людей щеплювалось, дивіться, у нас кожен рік, от, наприклад, якщо взяти минулий рік, в нас вакцинацію проти кору отримали 86% дітей. Ревакцинацію в 6 років, вакцинацію в рік, а ревакцинацію в 6 років отримали 83%. Тобто ми не дотягуємо навіть до 90%. Те ж саме було і в попередніх роках, тому
86% – це мало?
в ідеалі це має бути 100, але не менше 95%. Тоді ми можемо говорити про колективний імунітет, що у нас переважна більшість людей буде захищена. Поки що ми цього не досягаємо, тому накопичується категорія дітей, які не імунні, які не мають захисту проти кору. І от проходить 5 років, цих дітей стає більше і більше, і от якийсь певний період, і починається спалах. Тому якраз, я ж повторюю, да, от саме, да, це циклічність 5 років, так.
Ця циклічність, про яку ми говоримо, так. Чи здійснюєте ви і які методи для заохочення робити щеплення? Там, можливо, якісь лекції читаєте, чи бесіди проводите, чи які заходи?
Ми, в принципі, проводимо лекції, читаємо і на своїх офіційних сторінках, наша сторінка Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб, ми там публікуємо матеріали по вакцинації. Є матеріали, їх досить багато, той самий сайт Міністерства охорони здоров'я, сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, сайт ЮНІСЕФ.
Та, але не всі люди читають сайт Міністерства охорони здоров'я.
Та й не всі нас слухають, якби, до того, якщо так взяти. Але разом з тим кожна мама має все ж таки сама подбати і сама подумати про здоров'я своєї дитини. І все ж таки, бо знаєте, можна говорити багато, але якщо мама не сприймає цю інформацію, то її дуже важко якось переконати, щоб, все ж таки зробити щеплення. Ну, єдине, дійсно, ми проводимо, до речі, от ми в зв'язку з цією кампанією ми звернулися до наших підприємців, щоб вони підтримали, якось заохотили наших дітей, які будуть отримувати щеплення. Зокрема, нас деякі підприємці відгукнулись на нашу цю пропозицію, от, зокрема, і наш дитячий розважальний комплекс «Леопарк», він дає знижку дітям, які отримують щеплення. Є у нас кінотеатр, який теж пішов на це і дає знижку на ранкові сеанси деякі. Тому є певні заохочення, ну, але я хочу сказати, ну, акцентувати на тому, що це має бути бажання самої мами.
Тобто бонуси бонусами, але рішення повинно бути.
Да, а якщо мама не вирішить, ну, буде читати якусь літературу, буде слухати якусь фахівців, які далекі від імунопрофілактики, або читати сайти, де зовсім, ну, немає нічого спільного з доказовою медициною, то, звичайно, мама буде, ну, прислухатися до тих порад і щеплення не буде робити.
А ось за цей час цікаво, антивакцинаторів, їх кількість зменшилась чи навпаки збільшилась?
Ну, ми не відслідковуємо таку статистику, але якщо так мене особисто запитати, мені здається, таких менше стало.
Чи ви не відслідковуєте?
І навіть я дивлюсь і публікації різних ЗМІ, як, ну, можливо, знаєте, кажуть інтернет, якщо ти шукаєш щось негативне, то ти його і знайдеш те негативне. Так ти шукаєш щось хороше, то ти будеш натикатися тільки на щось хороше. То, можливо, я не бачу того негативу, яку пишеться про вакцинацію, ну, мені здається, раніше його було більше.
Бачите хороше.
Тому, ну, не можу так сказати, але взагалі хочу зазначити, що все ж таки в нас в області є значна кількість відмов від профілактичних щеплень. Це ну, переважно, якщо взяти у нас от 4 райони, то найбільше у нас, де проживають відмовники від щеплень, це Сарненський район, це північний наш район, це, як правило, це багатодітні сім'ї, де жодна дитина не вакцинована проти жодної інфекції. Зокрема, навіть не треба далеко ходити, у нас недавно був спалах поліомієліту, і там ця сім'я, багатодітна, 10 дітей, де був випадок поліомієліту, жодна дитина не була щеплена проти жодної інфекції. І такі сім'ї в нас, ну, є, і, на жаль, їх немало.
А які райони навпаки демонструють кращий результат?
Ну, дивіться, якщо так взяти по районах, то, можливо, ну, в цілому, дивіться, можливо, Рівненський район, можливо, місто Rivne от менше.
В цілому.
Ну, а так, в принципі, ж,
Там, де більше поінформовані, виходить.
ну, можливо, не знаю, я думаю, що, та я не думаю, зараз в еру інтернету, я думаю, що інформацію можна, ну, без проблем дістати, так що було б тільки бажання.
Пане Вікторе, говорячи про вакцину, чи є в Рівненській області достатня кількість? І якщо хтось має бажання придбати за власні кошти, то яку обрати?
В нас є вакцина для дитячого населення, вакцина безкоштовна. На сьогодні ми маємо да, до 18 років.
Це до 18 років, так?
До речі, на рахунок щеплень дорослих, вони теж можуть отримати щеплення, але, на жаль, на них немає вакцини безкоштовної. Тобто вакцина закупляється за державний бюджет тільки для дитячого населення. Якщо дорослий бажає вакцинуватися, якщо він не хворів і не має щеплення, то він Ну, йому бажано зробити щеплення, але це щеплення для нього буде вже за плату. Він має звернутися або в аптеку, або в якийсь приватний медичний заклад, де йому можуть зробити це щеплення.
Але все одно це дешевше, ніж хворіти і лікуватися.
Ну, це дешевше, так. Ну, я хочу сказати, що у нас є дві вакцини, це Priorix бельгійська, і ми от недавно отримали, це така вакцина ММР, американський виробник Merck, вона досить відома вакцина, вона вже 50 років виробляє вакцину проти кору, тобто в неї досить такий хороший досвід по виробленню вакцин, тому, ну, всі вакцини, вони якісні. Вони якісні, вони прекваліфіковані в Всесвітній організації охорони здоров'я, тому не можна сказати, що якась вакцина краще, якась гірша, вони всі однакової якості, всі якісні і всі хороші. І виконують свою головну функцію, захищають дитину і дорослого від захворювання.
Чи в достатній кількості на всю область є вакцина, і ми маємо більш віддалені райони, чи є там змога вакцинуватися, чи для цього потрібно їхати в обласний центр, наприклад?
Так, на сьогоднішній день ми отримали достатню кількість вакцин. І хочу зазначити, що ми на сьогоднішній день всі щеплені пункти мають вакцину проти кору. Ми на минулому тижні її отримали.
У всіх громадах.
Так, де є, ну, лікувальний заклад, так. Єдине, що може бути такий момент, де, наприклад, де є ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, де там вакцину, ну, вакцинацію, там щеплення не роблять. Тому туди приїжджає медична бригада, тобто мобільна бригада, яка, ну, визначений день, і люди без проблем можуть підійти, зробити щеплення. До речі, хочу сказати, що в нас навіть в нашій організації є, нам Всесвітня організація охорони здоров'я дала такий вакцинальний автобус, такий з написом «вакцинація», і ми от його використовуємо для того, щоб їздити в такі віддалені населені пункти і проводити щеплення цим людям, які там проживають, яким, ну, тобто створюємо всі проблеми, ну, створюємо всі можливості для того, щоб люди нікуди не ходили десь в сусіднє село, а щоб зразу в селі своєму і зробили щеплення.
А яка була реакція? Ось приїхав автобус, люди взагалі як реагували, підходили?
Ні, ну ми попередили, що буде автобус, що приїде, так. Ну ні, так приходили, досить було багато бажаючих, приходили, вакцинувались не тільки проти кору, проти і ковід, і поліомієліт. Ну, так, досить нормально.
Ось ми говоримо про кір, але розуміємо, що щеплення необхідно робити і проти інших хвороб.
Так, однозначно. Ми говоримо про кір тільки тому, що в нас зараз ми очікуємо спалах кору. І тому кір, да, кір, і тому кір треба першочергово зробити.
5 років минуло, так як ви казали.
Але ясно, зрозуміло, що ми не забуваємо про інші щеплення. Наприклад, що дитина прийде на щеплення, і вона, крім кору, не має ще інших щеплень, то вона обов'язково їх отримає. У нас зараз є практично всі вакцини, тому якісь проблем немає. Хочу сказати, що, зокрема, якщо В 6 років, то дитина має, крім кору, паротиту та краснухи, отримати ще щеплення проти дифтерії та правцю і проти поліомієліту. Вона в один день може зробити ці всі три щеплення. Зробити КПК, зробити АДП, тобто дифтерія, правець, і капелька орально вакцина від поліомієліту.
Все в один день?
Все в один день, да, це допускається досить, ну, це так навіть рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я.
А чи є протипокази для вакцин? Можливо, якісь поодинокі випадки, але все ж таки.
І взагалі, як для кожного медичного препарату, звісно, є протипокази. Якщо ми беремо вакцину проти кору, протипокази є, їх не так багато. Ну, перше, це якщо є анафілактична реакція на попереднє щеплення. Тобто, якщо був анафілактичний шок на попереднє щеплення, тому вже наступний раз вакцинація не робиться. Але я хочу сказати, що от я досить давно вже працюю. Нас на КПК, ну, я не пам'ятаю, що була реакція по типу анафілактичного шоку. Взагалі кожний медичний препарат може давати анафілактичний шок. Найбільше нас дає це антибіотики. А вакцина вже на якомусь, ну, це дуже рідко, коли щоб вакцина дала анафілактичний шок. Ще є протипоказ, якщо активна форма туберкульозу невилікована, це теж є протипоказ. Також є вагітність, це теж протипоказ, якщо жінка вагітна, щеплення проти кору, паротиту та краснухи протипоказано. І також є протипоказ, якщо має дитина підвищену температуру тіла, тобто 38,5 і вище. Тобто при такому стані просто вакцинація відкладається до того часу, поки нормалізується температура. А так, більше таких реакцій. І ще це є певні імунодефіцитні стани, при яких теж є протипоказання саме ще.
Стандартний набір протипоказів.
Так. Все.
А як розпізнати кір і наскільки складний перебіг самої хвороби? Ми вже якось говорили, це стосується всіх, зрештою, таких хвороб. Звичайно, вони важче проходять в тих людей, в яких є хронічні хвороби, але загалом яка сама медична картина?
Взагалі кір починається, вона починається з температури, біль голови, може бути катаральне явище, там, чхання, кашель, навіть дуже схоже, ну, в один в один.
Схожий на застуду.
Навіть можна не розрізнити на перших етапах, це, як правило, цей період триває 2-3 дні. Ну, до речі, ще може бути такі симптоми, які характерні для кору, це запалення слизової ока, це може бути кон'юнктивіт або сльозоточіння, або світобоязнь. От, а вже коли на третій день, після третього дня вже виникає висипка. От коли виникає висипка, ми вже можемо вже більш-менш чітко сказати, що це саме кір, тому що для неї характерна етапність висипань. Висипка починається з голови, тобто вона починається з обличчя, за вухами, потім спускається вниз. І, по суті, за 2-3 дні людина покривається висипкою, ну, скажімо, з голови до ніг. Висипка – це дуже характерно, це такі маленькі рожеві цяточки, які мають таку властивість зливатися. Ну, тому можна по цій висипці сказати, що це саме кір.
А як не сплутати з вітрянкою? Чи ось є кілька хвороб, які супроводжуються теж висипанням? І
Ну, як правило, кір, вона зливна така висипка, її там, в принципі, досить важко спутати з якоюсь іншою, тому тут, ну, так не спутаєш. Але
що робити, якщо дорослий чи дитина вже захворіли?
якщо, ну, в принципі, якщо захворів, ну, неважливо на що ти захворів, тобі треба звернутися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря.
І не займатися самолікуванням?
Ну, однозначно, ні. До речі, якщо випадок кору є, ну, якщо у нас є спочатку поодинокі випадки, ми всі випадки кору, наша лабораторія підтверджує лабораторно. Ну, і вже можна чітко знати, що це саме дійсно кір. Тому що ми робимо паралельно на кір і на краснуху, вони дещо подібні. То наша лабораторія робить, причому ці аналізи безкоштовно. От. І звернутися до лікаря і призначити лікування, тільки єдине, що хочу сказати, що лікування від кору, ну, специфічного лікування немає. Воно є симптоматичним. Тобто, якщо у вас висока температура, то вам будуть давати якісь жарознижуючі, якщо у вас там кашель, то будуть якісь проти кашлю давати. Тому це таке симптоматичне лікування.
А скільки триває перебіг хвороби? Ось, бо кожна хвороба має свій термін, коли вона має пройти.
Ну, до речі, знаєте, я хотів би сказати ще, знаєте, от добавлю попереднє. Хворіють на кір як і діти, так і дорослі. Але от саме в дорослих вони якби, у них більш тяжкий цей перебіг. От чим так характерно. Що стосується, повторіть питання.
А скільки триває сам перебіг хвороби?
Тривалість.
Так.
Тривалість хвороби, як правило, взагалі інкубаційний період, це момент від зараження до появи перших клінічних ознак, триває в середньому 8-10 днів. Може бути максимально 21 день, а мінімально 7. Ну, менше 7 немає. От після інкубаційного періоду появляються вже ознаки хвороби, це катаральне явище, як я сказав, це 2-3 дня. І потім і ще 3 дня плюс до того ще є висипка. От, але взагалі хочу тут при корі дуже, ну, якби, ну, важливо знати, що хворий на кір стає заразним за 2 дня до появи клінічних ознак. І 5, да, от тут саме таке важливо, що він може не знати, що він хворий, а він може піти в колектив і вже заражувати людей.
Тобто він може навіть не знати. Яким чином передається хвороба?
Повітряно-крапельним, при чханні, при кашлянні. До речі, кір досить,
При рукостисканні навіть, можливо.
ну, якщо ви кашлянете, потиснете комусь руку, а той тією рукою потре очі, то тоді так, це можна так можна захворіти. А взагалі кір дуже контагіозна хвороба, вона належить до, ну, є взагалі три хвороби, які найбільш контагіозні, це одна із них кір. Тобто, якщо, наприклад, в нашому цьому приміщенні буде сидіти 10 чоловік, і вони 10 будуть неімунні, тобто не вакциновані, не хворівши, і прийде хворий на кір і скаже нам добрий день і піде, то 9 з 10 захворіють. І досить, знаєте, що ще може бути, що, наприклад, буде, ну, нікого нема, прийде хворий, покашляє, попчихає і піде з кімнати, а сюди зайдуть 10 неімунних, то теж 9 захворіють. Тому що, так, це дуже, тому що вона дуже контагіозна, ця хвороба.
Цього буде достатньо.
І, як я вже сказав, хворий заразний за 2 дня до появи клінічних ознак і 5 днів після початку висипань. Після того вже хворий не заразний навіть, ну так.
Доволі тривалий час.
Тому досить така, то, щоб цього не було, треба все ж таки.
Тому краще берегтися.
Треба берегтися, да, і в першу чергу все ж таки подумати про вакцинацію, подивитися, чи ви маєте щеплення, чи ви не пропустили щеплення. Якщо ви, ну, підлягаєте на щеплення, то щеплення треба зробити.
Ви згадали, пане Вікторе, за лабораторію, і я ось на завершення розмови ще таке питання. Чи можна шляхом аналізу обстеження визначити, чи є імунітет на кір?
Можна.
Чи надає лабораторія такі послуги?
Можна, але це вже буде за плату, це і на визначення імуноглобуліну G до кору. Тобто, можливо, знаєте, зараз такі ситуація, що у нас, ну, багато, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, які втратили свою документацію щеплювальну. І їм, ну, наприклад, або не пам'ятати, да, ну, по-різному ж буває.
Людина може не пам'ятати навіть.
І от, наприклад, щоб переконатись, ну, взагалі хочу ще одну хвилиночку, якщо, наприклад, людина навіть не пам'ятає, чи вона щепила свою дитину, чи не щепила, якщо вона отримає, ну, якесь додаткове щеплення, це абсолютно не зашкодить дитині, це навпаки тільки підніме її рівень імунітету. Але взагалі, якщо мама, ну, все ж таки хоче перевірити, чи є в неї імунітет, чи ні, вона може звернутися в будь-яку лабораторію, там зроблять аналіз на імуноглобулін G, де подивиться рівень імунітету до кору. Це можна якби перевірити, так.
І дорослим, і дітям.
Ну так, і дорослим, і дітям, так.
Шляхом забору крові чи яким чином?
Так, забір крові, так.
Дуже хороша послуга. Я думаю, що можна перевіритись таким чином не тільки на імунітет до кору, а й до інших, наприклад, до ковіду того самого, так?
Ну, можна перевіритися, але дивіться, я думаю, бачите, ми чекаємо спалаху кору. Ми, ну, все ж таки прогнозуємо, що він буде. І, наприклад, якщо ви не пам'ятаєте, чи ви отримали щеплення, а якщо зробили, якщо ви, наприклад, доросла людина, і ви Ну, це дуже давно було, то я думаю, навіть щеплення, і у вас немає документації, якщо ви зробите це щеплення, це тільки буде краще для вас, тому що ваш рівень імунітету підніметься. Від забору крові ваш рівень імунітету, на жаль, не підніметься.
Дякую вам за розмову, за рекомендації. Традиційно на завершення нашої програми кілька слів для наших слухачів і глядачів. І вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», коментуйте, ставте вподобайки, а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. Пане Вікторе, ваші рекомендації.
Ну, бажаю, щоб всі були здорові, щасливі і вакциновані.
Дякую за розмову. З нами сьогодні був Віктор Мороз і я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Не хворійте, будьте здорові, не ігноруйте щеплення і поради лікарів, а також вірте в Збройні Сили України і в перемогу. Побачимось, почуємось.